Частина два. Кубіки втікають з тюрми. Ну що, погане місце для сховки було. Випусти! Ну, просто за те, що ми тебе скинули. Так. Бо в моєму сні люди славились на мене. Славились. Я став най... президентом. А, а я став президентом Швеції. Вибач! Ніяких вибачень я не приймаю. Вам треба подивитися відео моє сто раз. І тоді я вас випущу. Не коротке, а більш-менш нормальне або довге навіть. Ось вам телефон. Ну, телефон в мене. Ось вам телефон. Чому він відео записує? Ось вам телефон. Тун-тун. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ви подивіться ту анімацію. Ще раз десять хвилин. Ми закінчили дивитися, а тепер можна випустити нас? Ні. Чому? Мали сто таких відео подивитись. Ні. Я поки посплю. Тільки ви пробуйте щось зробити. RobTop заснув. Пора вкрасти в нього ключі. Пробихаємо руку. Я вкрав. О, що, куби, сидите? Сидимо. Добре. Так. Відкриваємо. Виходимо. А? Що, що, що? Так. Треба в того RobTop щось скинути. Що? А, здається, вдалося. Праска! А що це таке було? Що це? Пуляють. О! Ха-ха. Ми його вирубали. Давайте, куби, тікайте. Піп, пуп. Камера, камера. Піп-піп, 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 піп-піп. О, ні, тікайте, піп-піп, піп-піп. Як за неї перестрибнути? Щось тут таке. Валяє в нього лом. Кидаємо в неї. Так, камеру повалено. Так, тікайте, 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 тікайте. Всі по одному, давайте по одному. Давайте, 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 давайте. Давайте. Все, тут свобода, свобода! Тікає! О! Ну що там, передивились всі ві. А, а що з камерою? Вони втекли! Ах, де то місце? Де то місце? На чому я сюди прилітав? На таксі, точно. Ей, таксі, алло, так. Так. Добре, приймаю.
Прибуло таксі. О, дякую. Я краще управляю літачком за вас. Просто грошей на свого не вистачає, розумієте? Та розумію я. Сідаємо. Сідайте, пановне.
То де ти дів?
Так, о-ха-ха-ха. Полетіли тепер. Ми летів сюди пару годин.
Та де тут було?
Пару годин летів. Та-та-та-та. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я на місці. Вот і, вот і кубики. А. Окей. Добре. Добре, я вас пробачаю. Тільки ви ще раз будете отаке щось подібне витворяти, то я вас посаджу в тюрму, е, яка захищена мега сильно. І ви звідти точно не виберетеся. А, ми не такі професіонали в тому. Ну, во-во. Добре, я вас пробачаю. Давайте всі разом обнімемося, щоб точно пробачили. Ми ж друзі якби. Ага. Ту-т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 у.